Якщо йдемо кудись купатися, беремо завжди з собою плавзасоби, рекомендуємо рятувальний жилет. Внуки, діти, ні в якому разі їх не залишаємо. Ну, я думаю, що діти дорослі. То, значить, да.
І внуки вже дорослі.
Ну, нагадуйте їм, що ні в якому разі ми не залишаємо дітей без нагляду.
ДСНСники роз'яснили прилучанам правила безпечної поведінки на воді. Рятувальники провели рейд у місці, де полюбляють відпочивати містяни.
Очень нравится. Ну а где лучше еще? Здесь как голубые озера. В зависимости от того, что никуда не можем поехать, так здесь очень хорошо.
Получаєш якусь зарядку, от заходиш і все, і за все забувся.
Відпочивальниці, яких у середу зранку було чимало в зоні відпочинку біля Удаю, забували за все, але не за правила безпеки на воді.
Далеко не запливати, сильно не розганятися, потихеньку.
Поводимося на воді так, як треба.
Проте і відпочивальники, і ДСНСники вважають, що іще раз нагадати правила безпечної поведінки на воді ніколи не буде зайвим.
Це ні в якому разі ми не заходимо в воду у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного. Завжди з собою беремо якісь рятувальні засоби, рекомендуємо жилет, але можна будь-що, що буде тримати вас на воді. І ні в якому разі не залишаємо дітей без нагляду, тобто не пускаємо їх самих у воду, завжди за ними дивимося. А якщо ж зрозуміло, що дітей не зупиниш, це радість, то завжди одягаємо на них якийсь рятувальний засіб.
Для того, щоб прилучани добре пам'ятали, як поводитися під час відпочинку на воді, їм були роздані листівки та пам'ятки з правилами безпеки. У ході бесіди з людьми рятувальники наголосили на важливості їх дотримання, адже вже цьогоріч маємо сумну статистику.
В Україні з початку липня вже на воді загинула 121 особа, із них 14 дітей. І ця статистика невпинно росте.
Є три випадки загибелі на воді і на Прилуччині, говорить Євгеній Мусієнко.